Які у його почуття на сьогоднішній момент? Ну, він хоче пізнавати вас, ви йому дуже цікава, з такою цінністю до вас відноситься, хоче вас отримати, отримати як трофей, хоче від вас почуттів, але в його є почуття, але він більше тут хоче отримувати, ніж віддавати. Готовий боротися за вас, готовий вас добиватися, тому що ви для його жінка та сама, в яку можна закохатися, яка